Скільки це? 14 питань, так?
Все?
Да?
Включили, да?
Все добре. В общем, перше питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Студенянської сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році. На військова частина А4948 інформує Мартинська Вікторія Миколаївна.
Шановні члени комісії, на сільську раду поступили звернення від військових частин. Відповідно цих звернень відбулося, значить, зв'язок з цими військовими частинами. Особисто я спілкувалася з кожним представником, який зазначений у зверненні, і це підготовлено 10 аналогічних рішень. Я зачитаю всі, і щоб, якщо можна, бо вони всі 10 однакові.
М.
Значить, у нас є звернення від військової частини А4948. Вони просять нам значить, кошти на засоби радіоелектронної боротьби, РЕБ і безпілотні літальні апарати. Якщо військова частина просить кошти на таке, ми ще будемо брати погодження з військовою адміністрацією. Ми взяли наперед, якби це ми відправили наперед, виділимо чи не виділимо кошти, в якій сумі, але нам дозвіл має бути з обласної військової адміністрації тільки ті на частини. З 10 тільки 5 попало, а решта хочуть на інші видатки. Я буду значить, в цьому листі вони хочуть аж 1 000 000 гривень.
Я не забула.
Відповідно, що 1 000 000 гривень ми не можемо дати для нашої громади, то так якби в проєкті рішенні зазначено 200 тисяч.
А я
Це на безпілотні літальні апарати. Далі в нас є, да, звернення військової частини А.
Може дати більше людям, чим більше.
Мені нормально хватає.
Да. Значить, дивіться, ця військова частина знаходиться в місто Пирятин, Полтавської області. Це вона там зареєстрована. Де вона знаходиться на сьогоднішній день це невідомо і якби нам це і не треба знати.
Дивись, є в нас скільки? 6, десь з половиною. Так? Це ми зараз віддамо на станції 10 500. Хватить.
Дивіться.
То може тут
Не буде.
не, да.
Військова частина А7015 на нас звернулася.
Гулять то ще йдуть на кожні.
Вони просять для поліпшення матеріально-технічної бази, а саме для закупівлі теж безпілотних літальних апаратів. Вони просять тут 200 тисяч, 200 тисяч ми і зробили в проєкті рішення. Військова частина знаходиться в місті Черкаси, ну, зареєстрована в місті Черкаси. Далі звернення є від, це я так буду йти по як тут написано, да, військова частина А4423.
Ну, я зрозуміла, да. Ну, і
Значить, згідно звернення, просять нас 500 тисяч, звичайно, ми не можемо, в проєкті рішення 200 тисяч зазначено, для будівельних матеріалів, меблів, комплектуючих, модульних конструкцій, запасних частин. Це загальний фонд, це не потребує погодження з військовою адміністрацією, значить, теж в проєкті зазначено 200 тисяч. Військова частина знаходиться, зареєстрована місто Бровари, Київська область.
Наступне звернення від військової частини А0224. В зверненні вони просять 500 тисяч, з них 400 тисяч на безпілотні літальні апарати і 100 тисяч на поточні. Спілкувалася з представником, просять, якщо ми будемо виділяти кошти на безпілотні літальні комплекси. Звичайно, вони, це буде лише частина, але вони будуть з кожного брати, тоді буде проведена закупівля. Військова частина знаходиться зареєстрована в місті Миколаїв. Наступна військова частина А7364. Вони просять для військової частини А7039. Ви знаєте, ми вже так направляли. Одна військова частина проводить закупівлю для іншої. Значить, ця військова частина в нас зареєстрована в місто Сватове Луганської області. Безпосередньо спілкувалася, вони вийшли на зв'язок. Дуже в них там плачевний стан, в них немає органів місцевого самоврядування, немає бізнесу, і кожна копійка саме для цієї військової частини дуже важлива. Тому вони просять тут на прибори нічного бачення, прилади нічного бачення. Це теж не потребує погодження з військовою адміністрацією. Наступна військова частина А4638. Вона в нас просить, значить, 500 тисяч на закупівлю наземних роботизованих комплексів. Ну, я так зрозуміла, наскільки я дивилася, що це, да, що це з чимось зв'язано, да, що це теж, ну, в проєкті зазначено 200 тисяч, а ця військова
Розмінування. Розмінування.
Ну, вони теж люди,
частина
Ти що?
по всій державі.
По всій державі, ті всі держави виділяють нормально, а ми.
теж місто Київ, вони тут вони зареєстровані. Це не потребує погодження.
Ну, саме менше територіальна громада в області.
Наступна військова частина А3316 зареєстрована в місті Житомирі. Значить, вони просять 200 тисяч на закупівлю будівельних матеріалів. Так я й зазначила в проєкті рішення. На закупівлю будівельних матеріалів 200 тисяч. Розмовляла з ними, вони погоджуються, ну, якби їм такі видатки підходять. Далі військова частина А4122 зареєстрована в місті Києві. Вони, згідно з листа звернення, просять 500 тисяч для придбання матеріально-технічного оснащення і поточні видатки. Вони тут, з ними теж розмовляла, це буде на загальний фонд, на поточні видатки. Вони вже куплять те, що їм там буде, в залежності від того, як вони, ну, скільки коштів вони назбирають. І значить, ще одна військова частина, місто Київ, 3319. Значить, ні, нема, вибачаюся.
Де там 119?
Це да.
47.
4714. 200 тисяч вони на капітальні видатки, матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки.
Це файно.
Автомобіль вони хочуть. Значить, ця військова частина зареєстрована місто Самар, Дніпропетровська область. Є їхнє звернення. І, да. І, значить, 2193 проситься, ось перше 75 тисяч вони просять
А 2193.
Да.
Придбання систем відеоспостереження.
А 0222. Хорошо.
Ще є, чекайте, просила.
Ну, вони ще просять 300 тисяч на ремонт.
Угу.
Вчора дзвонили. Якраз тут на нараді голова
Угу.
Ще 0, 0,
включав цей.
0222. Це ця вона, це я її назвала
22.
Вони ще будуть просити 300 тисяч на ремонт.
3319, але це вихідний номер, бачите?
Да.
Це пограничники наші.
Ви мені ж підшита в мене. Угу.
На ремонт цих
300 тисяч вони
То на ремонт
будівель.
квартири.
ми говорили, що це не на часі, а цим, так як ми рішили в рішенні вже є по 200 тисяч, я рахую, що зменшувати нема цей смислу. Тому що
Це всі трансферти. Получається 10 військових частин
ми кожен день їм не даємо, раз у рік можна їм виділити.
і одні наші прикордонники.
Не знаю, моя думка 100 тисяч.
Ну, ваша 100, моя нічого
Того, що це ще лише травень місяць, ще може бути дуже багато цих.
Ще лише травень місяць.
І це вся держава, це не лише сама менша громада в Вінницькій області.
Ну правильно, ми даємо по 200, а ті громади дають які можливості, і по мільйону, і по два дають, хто скільки може. Та як Київ може дати і 5 мільйонів, ти що? Ми ж не можемо по них рівнятися. Ми даємо від себе по 200 тисяч, так як рішили в рішенні, що ми маємо його змінювати. Це все одно, що як власть міняється.
Ну, якщо це питання спорне, то кладіть на голосування, хто як вважає за потрібне.
Сьогодні так, завтра так.
Ну, то виносите голосування.
Розумієте, що у нас є 6,5 мільйонів вільного залишку. Ми оцею сесію розподіляємо майже 4,5 мільйони.
Ну, то
А це.
Ну і
І ще до кінця року дуже багато питань.
ще ж до кінця року такого. Ніхто не знає, що буде до кінця року.
то ж якісь можуть бути ще що там, Миколаївна, будуть якісь же ж
Може.
То якщо будуть поступлення, то може взяти дати 5 по 200, чи там, якщо так, а 5 далі з поступлення.
поступлення у нас?
Або всім дати по 100, а якщо ще то і
Просто і додавати,
Ні, так не,
додавати ще по 100.
додавати.
це неправильно.
І додавати ще по 100. Є різні варіанти.
Ну, чого неправильно?
Для воєнних зменшувати це неправильно.
Та не говориться зменшувати.
Ну, хорошо, Вадим Володимирович, от ми їм вже деяким сказали, що ми даємо по 200, так?
Говориться, що їм дати зараз.
А тут раз і ми вже даємо по 100.
Ну, так, сесія, я думаю, що.
Так депутати рішають, а не сказали, що по 200.
Ну, ні, ну, я понимаю, ну,
А може не проголосують за 200, може навіть за 100 не проголосують, ви відки знаєте наперед.
ну.
Ну, конкретно ніхто не.
Ну ви поставте на питання на комісії 100-200, як комісія підтримує, а на сесії вже це буде рішатися це.
Да, бо вже і скоро і сесія.
Бо вже скоро сесія.
Ну що, члени комісії, хто за 200 тисяч? Ну,
Значить,
Ну, хай буде 200 рекомендовано, там вже сесія буде рішати.
так, наступне питання. Там по цьому я чи
Я вважаю, що це невеликі гроші, 200, викидаємо на щось друге більше.
Ну, там не вихід, просто у нас просто не буде потім грошей зовсім немає.
Ну, чого, і зарплату платити.
Про надання матеріальної допомоги. Інформує Михальчук Жанна Григорівна.
Значить, рішення про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціального захисту населення. Це якщо в людини складні життєві обставини, лікування, реабілітація. На сьогоднішню сесію поступило <clears throat> 5 заяв на лікування і післяоперативне втручання по 3 тисячі на загальну суму 15 тисяч. Це відповідні документи з медичного закладу є, що да, дійсності люди потребують якоїсь трошечки підтримки. Одна заява на покращення даже таких складних життєвих обставин. Нігруца Вікторія Павлівна, жителька нашого села, в якої син зник безвісти. І вона не працює, то 3 тисячі також згідно програми виділити її початкового такого капіталу, перш ніж вона буде від держави отримувати якісь кошти. Із села Болган поступила заява на поховання жителя, який не працював на момент смерті, 1 тисяча гривень. І дві заяви поступило від жителів громади на лікування онкозахворювання. Відповідні документи також є. По 5 тисяч, так як ми вирішили в цьому випадку. Оце всі заяви по цьому рішенню про надання матеріальної допомоги.
Які будуть пропозиції?
На розгляд.
На розгляд. Прошу проголосувати. Так, слідуюче питання. Про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки захисників та захисниць України, учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, жителів Студенянської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки.
Військовослужбовцям, загалом всіх частин. Всі, що нам написали, ми пробуємо зробити.
Інформує Михальчук Жанна Григорівна.
Так, шановні члени комісії, шановні депутати,
Ну, поставити загалом хоча б по 200, вони просто не розуміють, що бюджет
в цьому рішенні розглядається 53 заяви.
просто не витягує на це.
Одна заява поступила від військовослужбовця, який отримав
Хоча б трошки ну, я не знаю. Популізм переважає за здоровому розуму.
поранення і тепер періодично проліковується, і йому поставили вже слуховий апарат.
Третє.
У Вінниці він проліковувався, предоставив всі документи, протезування пройшов 10 тисяч.
Якщо вони спробують самодільно частини зробити. Ці всі вони дислокуються.
Так, друге, поступило дві заяви від членів сімей загиблих на встановлення пам'ятника. Це село Гонорівка, Конінкова і Гуркало по 10 тисяч на встановлення пам'ятника. І 50 заяв поступило на отримання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій або особам з інвалідністю внаслідок війни. 50 заяв є, всі документи відповідні є, список цих хлопців також надається.
Мгм. Ні. У кого які будуть пропозиції?
На розгляд сесії.
Розгляд сесії.
Голосуємо.
Ні, ще одне питання.
Да, про внесення.
Про внесення змін до рішення Студенянської сільської ради від 24.12.2024 номер 1828 про бюджет Студенянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Монастирська Вікторія Миколаївна.
Шановні члени комісії, у зв'язку з тим, що попередньо ми з вами розглядали і рекомендували на сесію рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, відповідно, всі ці суми включені у рішення про внесення змін до нашого бюджету. В проєкті рішення зазначено 200 тисяч, так є і перенесено всі ці трансферти в загальній сумі 2 мільйони 75 тисяч, з них 1 275 тисяч – це загальний фонд і 800 тисяч на капітальні видатки. Всі ці військові частини, які називала, всі включені тут у проект рішення. І відповідно ще проект рішення був відкоригований згідно рекомендацій минулої сесії, це де ми рекомендували по резервному фонду внести зміни і по програмі підтримки спорту. Там зменшили суму з 500 на 100, там збільшили з 10 до 20 тисяч. Оце всі ці зміни, які відбулися в проекті, в рішенні про внесення змін до бюджету.
Які будуть пропозиції?
На розгляд сесії.
Прошу проголосувати.
Все.